Якраз ця правда, яка проривається і становить для мене, як для критика, найбільший інтерес. Тобто, про що мріяла маленька Ганна Стеців у селі. От є такий уривок. Про рукавички з кролячого хутра, на яке треба було витратити чотири радянських рублі, вона в бабусі випрошувала. Вона хотіла виглядати модною, успішною, гарною і, е, і вирватися з того села. І ось такий фрагмент я зачитаю. Фесуня погасила світло і тепер знову сиділа в темноті. Зорі у квадратику незаслоненого вікна побільшали, і жаб'ячі хори наче трохи вспокоїлися. Фесуня сиділа собі і мріяла. Вона малювала в уяві кольорові картини майбутнього, коли виросте і поступить в університет імені Івана Франка. Може, навіть побачить колись того поета з великої букви, це Дмитро Павличко, котрий у кривенької витятий з книжки на стіні. Фесуня приїде додому в парчовій сукні, навезе яких лише є на світі цукерок і запросить гостей. Побачимо тоді, чи буде так високо задирати голову Софійка Біла, і чи так стискатиме вуста кривенька, вірші якої нема такої певності, хтось колись надрукує. Отже, біднота була чорна, і, і хотілося звідти вирватися за всяку ціну, навіть якщо це ціна співпраця з ка ге бе, яку закидають Ганні Герман, бо, власне, здається, що в студентські роки, чи в роки цієї праці в районній газеті, саме тоді, за, за версією, яку преса розповсюджувала, Ганна Герман, Ганна Стеців була завербована як співробітниця ка ге бе і стукала на лідерів тодішнього народного руху, Чорновола там і інших, коли вже у Львові в цьому середовищі оберталася. От і якраз, якраз от такі уривки найцікавіші, тому що зрозуміло, що, що село – це прямий шлях до смерті, до забуття. І тільки на твоєму надгробку буде ім'я десь там, якщо повінь не забере той хрест, і дата народження, і дата смерті. І це найбільша фобія Ганни Герман була, найбільший страх, від якого вона тікала і успішно втекла.